Вітаю, друзі! Отже, візит держсекретаря Блінкена до Пекіна, зустріч із міністром закордонних справ Китаю, а потім із лідером Китаю Сі Цзіньпінем, створила, по суті, ключ до розшифровки візиту африканських лідерів до Києва і до Москви. Мені здається, що цей візит знаковий не лише в тому сенсі, що стосунки Китаю і Сполучених Штатів починають унормовуватися. Але цей візит стає знаковим в сенсі перетворення Сі Цзіньпіня із Сталіна тридцять дев'ятого року, по суті, в Сталіна сорок другого року. Тобто в тридцять дев'ятому році Сталін був союзником Гітлера, і ми чітко бачили напередодні, на початку двадцять другого року, напередодні вторгнення російських військ в Україну, як солодко щебетав Путін Сі Цзіньпіню під час Олімпіади, під час візиту до Пекіна потім. І що найважливіше, що закрадається така стала підозра, що без відмашки Сі Цзіньпіня Путін би не напав на Україну. І підтвердження цьому дуже багато різних проявів. Зокрема, страх Пекіна перед звинуваченням у поширенні ковід. Нещодавно ланцюжок розслідувань вивів на, власне, того із науковців, який, по-моєму, і винайшов цей ковід, і через нього цей ковід потрапив в весь світ. Ну, але Китаю не пред'являють по ковід ніяких претензій, і очевидно, що це плата за те, щоб Китай перейшов із табору Гітлера в табір антигітлерівської коаліції. Мені здається, що якраз візит Блінкена розшифровує попередній візит африканських лідерів Власне, чим можна сказати, що під долею цей візит під долею Путіна підвів чорну риску. Перепрошую за такі асоціації, але інакше не назвеш. Адже Путін раптом з нього вирвалася звірина російського націоналізму і расизму. Путіна не просто поперло, тобто він, він думав, що він принизив африканських лідерів, але ж африканські лідери насправді виявилися цілком нормальними політичними діячами, адже вони наголошували на верховенстві статуту ООН і вимагали від Путіна визнавати статут ООН, що Путіна довело до сказу, і те, що він ніс ту ахінею, по суті, створило таку доволі расистську картинку. Але ця расистська картинка підкріпилася ще й оцінками Володимира Зеленського як ганьби єврейського народу. Ну, це зморозити подібне, це треба було дуже бути, ну, дуже враженим, дуже персонально ображеним і приниженим. Очевидно, що скільки б з Зеленського не знущалися російські пропагандисти, але Україна нанесла Путіну, ну, цілий пакет приниження. Не одне приниження, а величезний пакет різних принижень в різних площинах, після чого Росія не може почуватися великою державою, Путін почуватися великим лідером, російська культура почуватися конкурентноздатною, російські технології поганьблені, російська зброя поганьблена, ну і врешті-решт російського, ну, середньостатистичного росіянина виставлено перед світом як параноїка, тяжко враженого, деморалізованого, некваліфікованого, закомплексованого, тобто аутсайдера цього блаженного світу. І оце путінська боротьба, це, по суті, боротьба, щоб вирватися із формату аутсайдерства. Але ж ця боротьба навпаки, це дригання в болоті. Путін ще більше потопив Росію. Він, не зупиняючись, топить Росію далі.
А в чому тепер інтерес Сі Цзіньпіня? Та в нинішньому вигляді Росія вже точно не, відве... не повернеться до західного світу. Вона потрібний для Сі Цзіньпіня період буде підвішена в межичассі, підвішена за тестікули власних проблем. А проблем в Росії дуже багато, починаючи з виплат репарацій України і реабілітації українських територій, які вони понищили. Я вже не кажу про демографію російську і все інше. Технології відстали. Так от, візит держсекретаря Блінкена в цьому сенсі, він дуже акуратний, але дуже знаковий. Неспроста Сі Цзіньпін вдався до персональної зустрічі. І ця персональна зустріч, вона розставила деякі акценти. Китай не бореться за первинність. Китай згоден бути другим. Китай згоден бути найнадійнішим другим для першого. Китаю не потрібен статус глобального поліцейського. Він готовий співпрацювати з глобальним поліцейським. Тобто історія сорок першого — сорок другого року відбулася за кілька місяців на наших очах. І до антигітлерівської чи антипутінської коаліції приєднався Сталін Сі Цзіньпін. Цікавезний поворот в історії. Ну, то за тоді за аналогіями можемо розраховувати на подальшу демократизацію Китаю. Але Китаю ще треба, так би мовити, випити чашу перемоги, чашу причетності до ліквідації Гітлера двадцять першого століття, а потім вже пригальмовувати економічно, децентралізуватися і тому подібне. Найголовніше, що Китай на радощах може сам себе зжерти в пришвидшенні поглинання Тайваню. Адже Китай в цьому сенсі ідеологічного поглинання він не зупиниться. Ми бачили, що він зробив із повернутими територіями, до якого рівня економіку довів, свободи людини і тому подібне. Тому В даній, скажімо, даний виток історії передбачає і для Китаю велику внутрішню ламку чи злам. Але поки що Китай отримав кілька десятків років відстрочки на, скажімо так, на демократизацію. Тому що Піднебесна імперія, як не крути, вона все ще імперія. І це нищення менших народів, воно відбувається не з меншою люттю, ніж нищення менших народів у російській нещасній, відсталій імперії Путіна. Але Сі, по суті, дозволяє західному світу поховати рашизм. І він, швидше за все, розраховує на те, що перебування в таборі переможця убезпечить його від перегляду політичної системи. Власне, держсекретар Блінкен чітко і повідомив Сі Цзіньпіню, що внутрішній устрій Китаю Сполучені Штати не цікавить. Як вони собі побудували свою країну, так хай і живуть. Але для нас важливо, щоб на цій хвилі глобальних змін, які закладають, по суті, сценарії на наступне століття, Україна, опинившись в таборі переможців, раптом не вийшла з цієї війни авторитарною державою. А замашки в нинішньої влади на авторитаризм аж зашкалюють. Тому будьмо обережні. Поки що наше завдання – перемога над путінізмом. Віримо в Збройні Сили, допомагаємо, чим можемо. Адже Збройні Сили України – це і є сучасна шляхта, яка в стані буде зберегти, не тільки перемогти, а й зберегти демократію в Україні. Вірю в це. Слава Україні!